Прикриваємо, прикриваємо.
Бажаю здоров'я, мене звати Даніл, мій позивний Кама. Наразі я являюсь інструктором з вогневої тактичної підготовки в підрозділі Signum. В ньому я з початку повномасштабного вторгнення. Ми спочатку були добровольчим формуванням, потім приєдналися до лав 93-ї ОМБР, після чого перейшли до лав 53-ї ОМБР, де я наразі являюся військовослужбовцем. Найбільше мені подобалось в моїй діяльності це розвідштурмова така професія, можна сказати.
Давай, давай, давай. Пригнулись, блядь, присел. Чек. Сдавайтесь в плен, суки!
Выходи, залупа по-хорошему.
Поднимай руки, сука! Погнали, погнали, блядь! Все, харе.
Але наразі всю розвідку проводять дрони, тому ми дуже багато, у нас було наступальних дій, зачистки, нальоти вогневі, завод піхоти, штурмові дії, в піхоті стояли в ближніх контактах.
Плен берем. Ай, блядь! А! Сука! А! Мужики, мужики, я Кама, я 300, добрый 300.
У мене було 4 поранення, 2 з них кульові, 2 осколочні, було від міни 120-ї, від FPV-дрона. Кульове поранення, це моє третє поранення було, я отримав під Часовим Яром. Тоді ми зачищали позиції ворога, і в стрілецькому бою я працював і за дерево, прострілив дерево, і куля попала мені в шию. Ну, кінетична енергія трошки, дерево поглинуло її, і тому вона була не смертельна. Маю нагороди, президентську нагороду орден за мужність третього ступеня, відзнаки від головного командувача, від бригади, орден за мужність, за особисту стійкість та хоробрість в бою. При виконанні завдання і справді страшно завжди. Неважливо, скільки ти працюєш, 2 роки, 10 років або там один місяць, воно все одно буде страшно, потім ти просто можеш контролювати цей страх і можеш йти. Я був на турнірі на чемпіонаті сухопутних військ, головнокомандувач сухопутних військ по боксу, то я там зайняв призове місце, першим став, і командир мене відправив додому на 5 днів. Ну, взагалі я кікбоксер, почав я у віці 16 років, почав займатися, потім, ну, мене дуже швидко там пішло. Я там виграв чемпіонат України, на Кубок Європи їздив, на Кубок світу там другим став. І потім я став тренером з кікбоксингу. Ну, і ось мені начальник фізичної культури сказав, що є такий турнір, готується, чи хочеш ти поїхати по боксу? Ну, я, звісно, не відмовився. Готувався трошки, Підготовка, звісно, не заважала моїй професійній діяльності. Я виконував накази і військову службу свою. Спорт насправді дуже сильно допомагає. Ну, по-перше, це фізичні якості, звісно, дуже допомагають в роботі, в моїй діяльності. Я, наприклад, там ходив там 7 кілометрів, міг в повній снарязі, БК, їжа і так далі. І ще потрібно вести бій з противником. Тобто за фізичної витривалості вже розумові здатності навіть падають, якщо вона погана в тебе, втома, тебе дратує все, швидкість реакції не така. А якщо покращувати ці показники, то в бою, ну, воно буде значно краще. Ну, це по-перше. І по-друге, це характер. Там я виступав завжди з суперником один на один, був там тільки рефері в рингу і все. Тебе б'ють, ну, там всі хлопають, всі кричать, тебе там підтримують, ти не можеш зупинятись, потрібно далі. Тільки ти або він. Ну, ось так. Ну, насправді війна, так, це може бути везіння, звісно, але ми можемо це везіння, ну, якось трошки підвищити своїми навичками. Дуже сильно це замітно в моїй діяльності було, там, де це наступальні дії, там дуже вирішує навички. Наприклад, там стрільба прицільна, тактика, взаємодія, відпрацювання. Це дуже вирішує сильно. Мене мотивує, можливо, якась така трошки злоба до ворога, тому що він напав на наші землі, на мій дім, тому що мій дім всюди по факту. І Донбас – це мій дім, і Луганськ – це мій дім, і так далі. Я хочу вибити і жити в незалежній країні. Треба вчити вдосконалюватись завжди, не залишатись на одному рівні, а завжди тільки покращувати свої навички і якості, цікавитись військовою справою, розвиватись, ну, зрозуміло, саме в своїй професії, в своїй посаді, ну і взагалі узагальнено, в принципі, завжди розвиватися і вдосконалюватись. Ну, я нікого там в ніякому разі не зневажаю, це їхнє рішення, але зараз така ситуація, що ворог все ж наступає з більшими силами, війна не закінчується. Я прошу всіх, хто наразі ще не приєднався, навчатися, вдосконалюватись, бо воювати, мабуть, будуть всі.